Шосте завдання. Побудуй та охарактеризуй зображення предмета в лінзах. У нас буде декілька таких подібних малюнків. Принцип побудови буде завжди один і той самий. Мінятися у нас буде, звичайно, розташування предмета, змінюватися будуть у нас з вами розміри предмета, при цьому буде змінюватися характеристика зображення. Отож, побудуємо червону стрілочку у збиральній лінзі. Для цього я пропоную вам спочатку побудувати точку А. Ось вона, точка А. Давайте її побудуємо. Для того, щоб її побудувати, ми з вами пам'ятаємо, у нас перший промінь буде проходити через центр лінзи. Це той промінь, який допоміжний і який ніколи не заломлюється. Перший промінь ми намалювали. Другий промінь ми побудуємо з вами таким чином, щоб він йшов паралельно головній оптичній вісі, тобто по клітинках це легко зробити. Ось він, так? Ось він. І далі ми, оскільки це збиральна лінза, ми використовуємо правий фокус. Ось цю точку, правий фокус. З'єднуємо точку падіння і фокус. Бачимо, що промені тут у нас розходяться, вони ніколи тут не зійдуться. Таким чином, мабуть, десь треба на продовження, щоб вони зійшлися, адже це збиральна лінза, значить промені мають зійтися, і наше з вами завдання продовжити подивитися, де ж вони там можуть перетнутися. Для цього ми робимо з вами ось таку додаткову побудову. На перетині, на перетині цих уявних променів отримаємо з вами зображення точки А, А'. Аналогічно будується точка, яка є нижньою точкою даного предмета. Це буде точка Б. Щоб побудувати тепер, де буде у нас точка Б, спочатку перший промінь, як завжди, він має проходити у нас через центр лінзи. Проводимо перший промінь. І другий промінь, який буде паралельний головній оптичній вісі, по клітинках це легко зробити. Ось він. І після цього він має пройти через правий фокус. Бачимо з вами, що вони теж розходяться. Таким чином ми з вами теж беремо і проводимо пунктирчики. Бачимо точка перетину. Точка перетину має бути у нас ось тут. І тепер залишилося нам, оскільки у нас предмет розташований абсолютно перпендикулярно до головної оптичної вісі, значить і зображення буде таке саме. От, якщо у вас не вийшло, якщо воно якось отак у вас виходить зараз, значить ви десь просто нечітко провели промені, і це треба врахувати. Отож зараз ми з вами малюємо, що наш предмет буде мати ось таке зображення. Стрілочка вгору, Ось таким буде наше зображення. Чому воно у нас виходить з вами саме пунктиром? Воно утворене на продовженні уявних променів, саме тому воно буде уявне. Отож, ми пишемо з вами характеристика зображення. Перше воно уявне, друге воно буде збільшене по відношенню до розмірів предмета. І третє, те, що воно знаходиться між фокусом і подвійним фокусом, між F і два F. Подивіться, будь ласка, ось воно розташоване між F і два F. Наступне завдання – предмет розташовано у фокусі. Ось він. Робимо все те саме, що ми робили в попередньому. Отож, перший промінь, який ми з вами проводимо для верхньої точки, для точки А, для, для точки А ми проводимо через центр. Проводимо через центр. Це промінь, який ніколи не заломиться. Другий промінь – це буде промінь, який у нас буде паралельний головній оптичній вісі. І потім він має пройти у нас через фокус. Ми бачимо з вами, що у нас утворюються дві паралельні лінії. Дві паралельні лінії, вони ніколи, ви знаєте, з геометрії, вони ніколи не перетинаються, і таким чином у нас зображення не отримується. Аналогічно будуємо все для точки Б. Якщо ми все правильно з вами зробили, то і тут так само у нас будуть дві паралельні лінії. Зображення немає. Немає.